І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і це моє нове сьогоднішнє літнє круте відео. І в сьогоднішньому літньому крутому відео продовжується мій міні-серіал, точніше другий сезон мого міні-серіалу, який має назву «Літній український табір». І в сьогоднішній другій серії я хочу вам показати, як ми чилимо. Так, так, вам не почулося, як ми чилимо. Ну, відпочиваємо, так би мовити. Тому давайте одразу не гайте час, обов'язково поставте свої королівські літні вподобайки, якщо чекали другу серію мого міні-серіалу. Також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання буде в описі під цим відео. І також в ТГ-каналі є всі серії першого сезону. Хто їх не передивився, обов'язково передивіться. Ну а я не гаю часу і погнав знімати для вас круту бомбезну атмосферу, таку обстановочку навколо мене. Пау! І так, перше, з чого я почну, це ось такого озера. Ось таке от жаб'є озеро. І в цьому озері я більш всього люблю кидати камінці, ну і насолоджуватися його красою. Ось таке от озеро, яке дуже схоже на болото, якщо чесно, ну, по кувшинкам, бо воно таке на вигляд таке виглядає зеленувато. І воно, до речі, не маленьке. Воно ось велике. Ось, подивіться на його розмір, так би мовити. Ось тут кувшинки плавають, плавають жабки. І навіть тут є черепахи. І я серйозно, черепахи тут дійсно є. Я їх бачу ось на тому е, плоту, так би мовити, на цій, на цьому бруску дерева, плоскому бруску дерева, якщо правильно це кажу, дві черепахи. Великі дві черепахи. Озеро дуже таке класне. І там неподалік є навіть місток, де приходять місцеві або туристи, просто щоб полюбуватися цим озером, ну може навіть і пофотографувати. І, до речі, я почав ось тут одразу знімати з такого ракурсу, тому що, тому що я більш всього тут люблю кидати камінці. Ось, блін, щось камера не хоче ставити, все, нарешті поставилась. Я тут більш всього полюбляю кидати камінці. І давайте один кинемо на удачу і на те, щоб у мене скоріше настало триста підписників. Я загляну, до речі, в аналітику свого каналу і бачу, що у мене вже двісті шістдесят п'ять підписників. Але нещодавно в квітні я вже це відсвятковував тортом, ну, свої двісті підписників. Так у мене скоро і триста буде, це взагалі шикарно. І на триста підписників у мене теж є особливе а, відео буде. Ну, я не знаю, буде воно чи ні, я планую його зняти. От якщо наберуться на моєму каналі всі триста підписників, я накрию, накрию на стіл. Ну, зніму таку, зніму таку невеличку поляну, накрив стіл на триста підписників. Там будуть якісь такі прості страви, які я зможу приготувати. І обов'язково якийсь тортик. Ну, тортик я вже показував, як я його робив. А на триста підписників, ну, я хочу, звісно, накрити на стіл. Ну, не знаю, вийде у мене це чи ні.
Але вже двісті шістдесят п'ять підписників — це взагалі шикарно. От у мене взагалі слів немає на це. Просто тільки радість. І давайте, до речі, на удачу кинемо один камінець. Тим більше я його вже десь знайшов. Зараз, друзі. Так, так, так. Камінець, камінець, ось він. Ось такі от невеличкі камінці. Ну тут, по-моєму, є величкі, але щось я їх не бачу, чесно кажучи. Ось такий от камінець, який я в камеру показую. І зараз я його кину просто на удачу. Полетів, звісно, не дуже далеко, але я його кинув. Також ще я вам хочу показати ось таке от баскетбольно-волейбольне поле, на якого зараз я піднімаюсь. Там, де зараз от грають. От якщо ви бачите, ось це баскетбольно-волейбольне поле. Ось таке от гарне. Також тут є невеличкий такий будиночок, але це не просто будиночок, це такий магазинчик. Ну, типу гастроному чи міні-маркету. Там, де можна купити багато снеків, смаколиків, всіляких прибамбасів, ну і морозиво, звісно. Але нам туди, чесно кажучи, не дозволяють ходити по одній причині, тому що директор самого цього табору нам сказав, що там хтось з дітей купив собі чіпси, отруївся ними, потім хтось купив морозиво, воно багато разів то розставало, то переморожувалося, і ним якось теж умудрилось отруїтися. Ну і нам із-за цього тепер всім не дозволяють ходити. Ну, мені, в принципі, там особливо нічого не треба. Єдине під кінець, якщо коли буду виїжджати з табору, купимо морозиво. Якогось красивого, крутого, смачного морозива. Якось так. Так, волейбольне поле я показав. Ось така от атмосфера, ось така от дуже гарна. Ми тут часто гуляємо, і я тут все-таки запланував зняти другу серію. І, в принципі, не дарма. Ось така от, я думаю, вийшла серія шикарна. Наступні серії будуть ще більш цікавіші, ніж попередні. Тому що у нас за планом багато таких різних цікавих пригод напланувалось. І я їх хочу всі назнімати. Серії я планую зняти в два рази більше, ніж в першому сезоні. Як ви знаєте, в першому сезоні вийшло у мене шість серій. В другому сезоні, я думаю, щось зміниться, щось буде, ну, зовсім інакше. Давайте зараз присядемо за ось такий от стілець, і я з вами попрощаюся.
Ось така от у мене шикарна навколо атмосфера, ну на задньому фоні, типу. І, в принципі, серію на цьому буду я завершувати. Наступні серії, як я і сказав, будуть ще цікавішими, але потрібні ваші вподобайки. Ну і, в принципі, на цьому все. Відос підійшов до кінця. Якщо вам ця серія про літній український табір сподобалась, ви її дуже чекали, то обов'язково поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання буде в описі. Як я і сказав, серії, нові серії будуть ще цікавішими, ніж попередні. Ну, в цьому сезоні я маю на увазі. Якось так. Ну все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних серій про літній український табір. Чао!